Що за глиба така інтересна?
Для того, щоб е, розщепити транспортні засоби і достати е, тіла загиблих, е, залучалася е, техніка спеціальна. На місці дорожньо-транспортної пригоди е, працювала слідчо-оперативна група, експерти. Повз місце Д Т П проїжджали автобуси, які здійснювали перевезення громадян Молдови. Е, Один із автобусів призупинився і підійшов дізнатися, що сталося. І е, коли е, спитали про учасників дорожньо-транспортної пригоди, з'ясувалося, що вони є їх знайомими.